В Івано-Франківську відзначили День державного прапора. Урочистості за традицією відбулися на Вічовому майдані. Сюди прийшли представники міської влади, інтелігенції та духовенства. А ще військовослужбовці і чимало пересічних івано-франківців. Усі, хто шанує багатовікову історію українського державотворення та національної символіки. Офіційну церемонію підняття синьо-жовтого знамена священники освятили.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Ціна нашого прапора, нашої перемоги надзвичайно велика. Навіть символічно, що завтра, на жаль, ще одного воїна будемо проважати з Івано-Франківської громади на День Незалежності. Це ще одне свідчення того, що ми ніколи не пробачимо нашому ворогу, ми ніколи не поступимося. І я хочу ще раз закликати: допомагаймо, підтримуємо, волонтеримо для того, щоб була наша українська перемога.
Український прапор – наша гордість і найвідоміший символ України. Під час повномасштабної війни весь світ дізнався про самовідданість та хоробрість українського народу, а синьо-жовтий прапор вивішують з балконів, носять на собі і прикріплюють до автівок на знак підтримки українців. В Івано-Франківську державний прапор підняли під звучання гімну України. З нагоди Дня державного прапора родичам полеглих героїв, вихідцям з Івано-Франківської МТГ та волонтерам вручили нагороди. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.